Всім привіт! Мене звуть Даша Тренер, і я сьогодні буду проводити руханку на загальний тонус. Цю руханку я не знала, як назвати, і в итоге назвала «Загальний тонус, дефіс, схуднення». Фішка в тому, що якщо людина взагалі нічим не займалася, вона починає взагалі приводити в тонус своє тіло, звісно, в неї є витрати калорій, вона може схуднути. У мене є клієнтка, реальна історія, яка нічого не робила взагалі, тільки робила цю руханку, ну там 30 тренувань у мене в блоці. Я прикріплю її, якщо ви дивитесь на Ютубі, що можна буде купити всі 30 тренувань. Але фішка в тому, що є люди, яким не треба худнути, яким просто треба тримати тіло в тонусі. І отже, ця руханка якраз являється тим, що буде тримати вас в тонусі. Отже, руханка на загальний тонус на все тіло. Почнемо ми з вправ руки в замочок. Замок вивернули, вверх 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Коліна призігнули, нахилились, мізинчики поставили на стегна, їдемо руками по стегнам, поєднуємо лопатки, лікті назад 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12. Піднялись, вивернули замок вверх. Працюємо, другий підхід. 2, теж 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Нахилились, мізинчики на ногах, корпус 90 градусів десь порівняно з стегнами, живіт підтягнутий, працюємо лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Піднялись, руки за голову, ноги на ширині тазу. Коліна згинаємо, таз назад, нахиляємося, вдих, піднімаємось і до кінця от сюди прям не вирівнюємо, трохи як залишаємося, трохи в такому нахилі. 12 нахилів, руки за голову, працюємо. Нахил, 1, нахил, 2, нахил, 3, нахил, 4, нахил, 5, нахил, 6, нахил, 7, нахил, 8, нахил, 9, нахил, 10, нахил, 11, нахил, 12. Піднімаємось на носочки 20. Раз, два. Хто долучився, це руханка на загальний тонус тіла, на все тіло. Спина, сідниці, гомілки, ноги, прес. Зараз все пройдемося за 12 хвилин. Це те, що ви можете взяти собі, зберегти. І, наприклад, ви працюєте, в обід зробити і ввечері, наприклад, якусь іншу руханку. Для того, щоб ви просто, по-перше, не застоювались, по-друге, у вас взагалі відбувалися внутрішні процеси. Тіло розвивалось і, як мінімум, не відбувалися зворотні процеси, коли вже м'язи атрофуються, правильно? Нам це не треба. Я окремий ефір взагалі проведу про саркопенію, бо це дуже важлива тема. Ноги на ширині тазу, руки за голову, 12 нахилів. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 на носочки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер дивіться, ножки поставили, носочки в сторони під 45. Присідаємо не глибоко назад 12 разів. Оп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А тепер вправа на прес, але стоячи. Бачу сердечки. Руки за голову, вдих, лікоть до ліктя і до колін. Видих, скручуємося. 12, вдих. 2. Вдих. 3. Вдих. 4. Вдих. 5. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. 8. Вдих. 9. 10. 11. 12. Носочки в сторону. Присідаємо 12 разів. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Руки за голову, 12 прес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ідемо вниз. Стаємо на коліна. Присідаємо, піднімаємося. Тут уже таз затискаємо. 12. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відтискаємось. Хто не може, будемо страждати. З колін, руки широко. В ідеалі таз не має стирчати. Стали в планочку від плечей до колін одна лінія. Відтискаємося 8 разів. Якщо складно, дівчата, прям лягайте і повністю встаємо.
8. Супер. З колін присідаємо. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відтискаємось 8. За 12 хвилин можна так ухайдохатися. У мене є круговий блок для боксерів, коли за 15 хвилин просто все, їм гайки. Тому цього реально досить для того, щоб підтримувати хоча б все в тонусі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, я вважаю, прекрасно, да? У нас ще маленький блок. Лягаємо на спину. Ноги 90 градусів, руками тягнемося в стелю. 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ноги поставили таз вверх. 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ноги підняли, прес. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Таз вверх 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Обережно піднялись.
Ну що, на сьогодні все. За 12 хвилин проскочили по всьому тілу. Я трошки спітніла. Ми зробили нахили, задню поверхню, спину прокачали, прес двома вправами, грудні м'язи, трошки руки, ноги, присяд, нахил та зверх. І все це ми зробили за 12 хвилин. Звісно, якщо ви хочете працювати для того, щоб м'язи нарощувалися, не було саркопенії, треба працювати більше. Але цього достатньо для того, щоб хоча б почати. Тож, робіть цю руханку, пишіть коментарі, якщо треба більше, в посиланні на Ютубі буде внизу. Там, де у нас знаходиться продаж 12 руханок на все тіло. До побачення!